Друзі, привіт! В перфекціонізму немає меж, тому що влада пропонує нову модель Т Ц К, більш ефективну. Зараз я вам прокоментую як юрист, чи можна взагалі ось ці так звані мобільні, я не знаю, що це буде, достеменно невідомо, як це може виглядати, кіоски, палатки чи стаціонарні буси з Т Ц К, взагалі чи можна розміщувати в довільний спосіб де завгодно, тому що ж Веніславський запевняє, що в законодавстві немає жодних заборон. І саме такі Т Ц К зараз на часі і мають право на існування. Значить, як от на повістки в нормальний спосіб оформити відповідно до законодавства, надіслати правильно, на правильну адресу. Держави грошей немає. І це не жарт, тому що Роман Костенко сам сказав на засіданні комітету Верховній Раді, що більше мільйона українських чоловіків от досі не стали на облік не уточнили дані, тому що не було грошей на конверти. Ось так. Держава не в стані профінансувати конверти, держава не в стані проконтролювати їх правильне надсилання, і цьому доказ повний реєстр судових рішень. Але держава в стані фінансово організувати мобільні Т Ц К. До речі, рекомендую підписатися на цей канал, ви тут завжди знайдете важливу та професійну юридичну аналітику, а не популізм. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато корисних посилань на судові рішення щодо скасування штрафів Т Ц К, розшуку. Також ви там знайдете і корисні зразки заяв до Т Ц К, поліції і Міноборони, вони абсолютно безкоштовні в закріплених повідомленнях, беріть на здоров'я. От ми бачимо таку парадоксальну ситуацію, що на послуги Укрпошти у держави грошей немає, а фінансувати ось ці пересувні пункти є. Але ж давайте поставимо тут інші запитання. Ви не забули, скільки разів нам говорили, що Т Ц К – це взагалі-то режимний об'єкт. Тобто ось це плюс-мінус буде режимним об'єктом. Масові атаки на Т Ц К, купа людей загинула, постраждала. У мене виникає запитання, а що такі пункти буде краще, може безпечніше, чи може локацію такого мобільного Т Ц К буде складніше встановити? А я нагадаю, що у нас ще ж є ще стаття, окрім сто чотирнадцять один, яку всі дуже активно коментують, є ще сто чотирнадцять два. І це також злочини проти основ нацбезпеки. Це стаття дуже серйозна, яка не має строку давності. Про несанкціоноване поширення, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України. Ми знаємо, що це стосується теж Т Ц К. І от е, якщо буде зафіксовано кимось щось, а головне розповсюджено біля ось так званого мобільного пункту, кіоску, машини, палатки, буса, я не знаю, що це може бути станом на сьогодні, то це точно полегшить інкримінування ось цієї статті. Тому що зараз, попри те, що є дуже багато інформації е, от, щодо силової мобілізації, бусифікації, ми бачимо там, наприклад, люди в формі, але ми точно не можемо з таких відео встановити, що це саме Т Ц К, та навіть взагалі, що це військові. Для того ж і були прописані ось всі ці норми про службові посвідчення, про порядок процедуру проведення перевірки документів.
Тому що люди ж в формі – це не факт, що Т Ц К. А от якщо це буде офіційно об'єкт Т Ц К, і хтось це зніметь, а головне розповсюдить, а розповсюдити можна не лише в соцмережах, а, наприклад, в чат будинку. Я бачила такі судові рішення, коли людина поширила певні відомості в чат будинку багатоквартирного і отримала сто чотирнадцять один. То ось дійсно ці мобільні пункти, вони можуть, ну, створювати, скажімо так, поле для того, щоб ця стаття сто чотирнадцять два точно буде більше застосовуватися до громадян. Тепер подумаємо, а що ж такого корисного могли б робити ось ці мобільні пункти Т Ц К для мобілізації і які такі функції неможливо без цих кіосків або бусів виконувати? Для цього нам потрібно відкрити положення про Т Ц К. Там багато функцій, задач, але якщо взяти ті, що стосуються саме громадян, то їх насправді небагато. Допризовна підготовка і базова військова служба. Друзі, ну я думаю, ви розумієте, що не в цих пунктах точно. Далі, військовий облік, оформлення військово-облікових документів, ведення реєстру. Розглядають також справу про адмінправопорушення, перевірка документів і оповіщення. А головне, подивіться, який цікавий пункт. Розробляють плани проведення мобілізації людських і транспортних ресурсів, удосконалення систем оповіщення, збору та поставки зазначених мобілізаційних ресурсів на відповідній території. Тобто, бачите, прямо ж вони і написали, це Шмигаль, до речі, написав положення за день до повномасштабного вторгнення. Прямо написали збір та поставка ресурсів, тобто людей. От вони цим і займаються. І все це зрозуміло, ясно, що під час мобілізації необхідно мобілізувати людей, підготовити, все це правильно зробити. Але оскільки це набуває дуже часто форм протиправного характеру з боку деяких представників з Т Ц К, то ось коли читаєш вже ось саме ці формулювання, знаєте, виникають дуже сумні асоціації. Щодо фінансування ось цих пунктів, ну, друзі, положення теж передбачає, що фінансове і матеріальне забезпечення Т Ц К – це все під відповідальність Міноборони за рахунок їх кошторису. Ну, раз вони так планують, то напевно, що гроші знайдуть. А що думаєте ви з цього приводу, напишіть в коментарях. Чи не є це спроба завуалювати ось цю мобільну силову мобілізацію вже на вулицях шляхом встановлення мобільних пунктів Т Ц К вже в такий законний спосіб? І взагалі, яка була б користь, чи може це навпаки, на вашу думку, розвантажить черги в Т Ц К? Пишіть обов'язково. І якщо було цікаво, не забудьте поставити лайк, поширити це відео та підписатись на цей канал. Ваш інспектор права.